Тільці. Продовження для тільців. А, так, дуже сильно ви про це переймаєтесь, дуже хочеться вам стосунків, дуже ви цього прагнете. Тут яка ситуація у вас? Вищий аркан блазень. Що це означає? Це декілька є трактувань. По-перше, це треба подивитися на все по-новому, не так, як ви звикли, якось ем, з легкістю змінити своє ставлення до цього. По-друге, це що в нас? Це нетрадиційні відносини. Що мається на увазі? Це, а, наприклад, одружитися або вийти заміж ем, за іноземця. А це різниця у віці може бути також. Тому майте на увазі, чимало що там буде. Далі, тут потрібно дуже сильно прислухатися до своєї інтуїції, потрібно дуже сильно прислухатися і трактувати правильно свої сни. Це також може бути, знаєте, я кажу, це може бути як сваха, тобто у вас може старша якась жінка, подружка познайомити. Ще у вас в найближчий місяць буде спілкування. Це взагалі для мене це більше як електронні листи або поїздки туди-сюди. І, до речі, ця карта закріпляє цей момент, що, бачите, ви тут і там, як на дві, можливо, на дві країни, можливо, на два міста, можливо, ось... Як, як туди-сюди, туди-сюди ми їздимо. Тому, в принципі, для тільців, які не у відносинах, є великі шанси або вже познайомитись з кимось, або вже почати стосунки. Давайте дивитися для тих тільців, які у відносинах, що вас очікує. Так, для тих, для тих тільців, які у відносинах, які у стосунках. Дивіться, тут яка ситуація. Колісниця – це карта такого руху вперед, це вищий аркан, це ми, як знаєте, ем, як це правильно сказати, розвиваємо стосунки. Але сімка жезлів – це що? Це коли ми виборюємо, ми стоїмо на своєму тільці. Знаєте, оце вперлися, як баранчики, стоїмо на своєму, виборюємо, або тут ще, знаєте, якщо були сварки, це можливо, що можливо посваритися, або це в кого була сварка, ви наче, знаєте, і помиритися хочете, але ні, буду стояти на своєму, знаєте, ось такого плану, буду, буду, буду. І що, ну, і що після цього? Після цього ви обираєте позицію, я нічого робити не буду, я буду все це ігнорувати, я буду робити вигляд, наче нічого не було. От, знаєте, отак от. Тому, ем, але колоду вас закриває колесо фортуни. А колесо фортуни – це рух вперед, це закрите коло. Тому що ви ще, знаєте, як застереження може бути, що ви будете циклічно повторювати одну і ту саму ситуацію, як білка в колесі. Тому давайте, беріть себе в руки, карти непогані, але треба пропрацювати це все. Цілую, обіймаю. Бажаю вам кохання неземного.